Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Дітки, давайте пригадаємо, як називається наша держава. Так, Україна. Щороку, 24 серпня, ми святкуємо важливе для нас свято – День Незалежності України. В цей день українці одягають вишиванки, носять синьо-жовті прапорці, співають українські народні пісні. Кожна держава має свою символіку. Державні символи України – це прапор, герб та гімн. Давайте розглянемо їх. У кожній країні є прапор красивий, а наш має колір жовтий і синій. Синій – це небо, велике і вільне, а жовтий – колосся зростає повільно. Ще герб у нас є, він на синьому полі. Тризуб золотий, символ сили і волі. Державний гімн – це урочиста пісня, що є символом нашої державної єдності. Коли звучить він, всі встають, до серця руки прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Наша Україна, дітки, велика, красива, мальовнича, а українці вільні, щирі і дуже сміливі люди. Я вітаю вас, дітки та шановні батьки, зі святом. Пропоную вам вивчити невеличкий віршик про Україну. З нетерпінням буду чекати від вас відео. До побачення, дітки! До зустрічі!